Поповнили небесне військо. На Майдані Незалежності у Рівному прощалися з двома героями України. Антон Кравчук та Микола Шевчик 12 вересня віддали своє життя у боях за Харківщину.
Сьогодні цей майдан знову плаче. Плаче Рівненщина. В кожній квіточці, яку ми принесли сьогодні до гробу наших героїв Антона і Миколая, вміщується вся любов не тільки України, а й всього світу.
12 вересня на Харківщині у селі Мале Веселе віддав своє життя за Україну 23-річний герой Антон Кравчук. Чоловік мріяв ще з раннього дитинства бути, як і його батько, професійним військовим. Антон навчався в Академії сухопутних військ України.
Ми його дуже любили, він герой наш. Дуже шкода, що він загинув, так не мало бути.
Пані Людмила знає Антона ще з дитинства, згадує його як дуже розумну і добру людину.
Золота дитина. Він закінчив воєнну академію Львівську з відзнакою і поїхав воювати, нас захищати. Слава таким героям і слава Україні!
Також 12 вересня у селі Варварівка Харківської області віддав своє життя ще один герой України – Микола Шевчик. Чоловік проживав у селі Деражне Рівненської області. У Миколи залишився восьмирічний син.
Микола Шевчик не був, на відміну від Кравчука, професійним військовим, але тільки розпочалась війна, одразу ж пішов мобілізовуватись до лав Збройних сил України. І, відповідно, був відправлений на фронт. Я підсвідомо, коли чув про контрнаступ і розумів, що ми здобуваємо перемогу за перемогою, я розумів, що це буде велика ціна. І, на жаль, ми сьогодні бачимо одразу ж результати тої дорогої ціни, яку ми платимо за наше звільнення наших територій.
Миколу та Антона поховали на Алеї Слави. Вічна шана героям, що поклали життя за свободу і незалежність України.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.